Всім вітання! Сьогодні буду розповідати вам про якісне фарбування стін. Стіни цей зашпакльовані. Стіни, є кілька моментів, тобто професіональних секретів, про які вам сьогодні розповім. Перший секрет — підготовка, це якісне фарбування, це обов'язково якісна підготовка стін. Тут стелі нема, тому що тут Аймстром. Якісна підготовка після малярних робіт. Тобто, коли робиться стіна, вона шліфується шліфмашинкою, дотирається в кутах наждачним цим або бумага, папером, або цей губкою наждачною. Але все одно, коли при затиранні виникає мікрогідроскопічна пиль, і вона мікро цей раковинки і невеличкі царапини залишаються вони. І яка б шліфовка не була якісна, все одно перед маляркою е, треба проходити їх, дефектовка називається. Бо коли проходить саме фарбування, о, виходить, е, виявляються всі ці бока, і потім е, неякісно виходить фарбування. Для того, щоб зробити якісне фарбування і всю дефектовку провести маляра, тобто береться ґрунтовка якісна, відповідна фарби, яка, наприклад, якщо у нас фарба Альпіна німецького виробника в Україні робиться, то у нас і ґрунтівка йде Альпіна, та, та сама. Тобто ми робимо по ГОСТам. Тобто, коли я проводжу ґрунтування стін, головне завдання не перегрунтувати стіну. Тобто краще трохи не догрунтувати, щоб не перегрунтувати. Якщо буде перегрунтовка, стіна стає плівкою, і на, в той момент виходить фарба, не пристає, і виходить, ні, цей, як би не старалась людина, буде вже неякісне фарбування. Тобто ґрунтується, щоб стіна була мокра, але не текло по ній. Тобто, якщо невеличка там е, течія є, там якась ця, е, пішла водичка, зразу бистренько е, губочкою витирається, і ми вбираємо перегрунтування стін. Тобто я погрунтував всі стіни, перед ґрунтування, ось зараз показує оператор, обов'язково проклеюються всі місця, де може ґрунтовка налипнути цей, на, на стелі, на дверях, ось на дверях також малярна лента обклеїться, обклеїться все, що можна зачепити, щоб подалі зайвого не драять, не шкурить. Тобто і навколо труб обклеюється, тобто підготовка, потім ґрунтуємо, не перегрунтовуючи. У цих місцях, де у нас примикання до, до стелі або до куточків, ґрунтується пензликом, кісточкою по-російськи. Так.
От, погрунтували. Тобто, по технології можна написано три-чотири години, але я залишаю на добу як мінімум, щоб ґрунтівка добре просохла, бо приміщення буває не зовсім сухе і не завжди опалюємо добре. Тобто, приходжу на наступний день, і ми йдемо знову до наступного е, моменту. Щас, зараз я принесу відро з фарбою. Ось у нас фарба Альпіна. Ось у нас фарба Альпіна. По технології в цю фарбу треба е, додати е, п'ять відсотків е, води. Чого треба до, до, розводити цю? Тому що перший шар завжди е, він тягне в себе е, фарбу. Якщо буде не розведена фарба заводська п'ять-сім відсотків водою, якщо маляр не розведе, він зробить велику біду. Він не зможе добре розгладити поверхню е, валіком. Ось є лоток, і е, валік, і пензлик. Тобто при фарбуванні він, як би він не був професіоналом, він не зможе, не зможе е, так, я б не зміг нанести ніякий спеціаліст, нанести фарбу, яка б не, не створювала цей, е, е, такі полоски. Тому обов'язково треба розводити її перший шар, другий шар, коли після повного проходження на наступний день, я вже по технології положу нерозведеною фарбою. Це називається, перший шар, це у нас буде зараз ґрунтовочний шар ґрунтовки, другий це броню, бронювання. Вона йде сто відсотків фарба, густенька, о, ну, без фанатізму, як і цей, трошки густіше, ніж молоко має бути. І тоді вже другий шар легко наноситься, а цей і, і бистренько. Перший треба бути уважним. От, і цей, і наносить е, його завжди з валіка. Ні в якому случаю є халтурщики, наносять його з відра, не допускайте це нанесення. Тобто другий момент. Е, мене вчила мати, я вас учу, створюйте собі умови на роботі. Тобто, якщо вас не забезпечили там стільцем, столом, знайдіть старий стол, стілець, щоб вам не нахилятися, щоб пилюка не піднімалася. Тобто, організуйте собі полегшення труда. Є стол, принесіть стола, поставте його, чи є козлики, продаються металічні легенькі. Тобто у вас должно стояти на рівні рук, щоб менше вам нахилятися, мучитися при роботі. Тобто другий момент, саме головне, ми прийшли до фарбування. Ставимо лоток в правильній формі. О, у, у лоточка є такі площадочка, ось є площадочка, у якій ви викатуєте валік. Викатуєте валік, щоб зайвого не, у вас не пішло. Тобто у всіх куточках, у всіх куточках, що в внутрішніх куточках, що під стелею, ми завжди про, про, промазуємо пензликом куточки всі. Раз промазали. Ну все, давайте, ось, ні, ні, не надо, не надо, стій там. Ось, все, промазали всі куточки.
І промазали куточок в углу. Обов'язково. Все промазали ми. Там, де погано входить, ми так робимо натиснюванням цим пензликом. Ось ми промазуємо. І у нас має бути як мінімум два вида валіка. Великий для стін і малий для відкосів і для важких е, місць, де важко доступно. Ось я промазав і починаю розкатувати фарбу. Розкатую фарбу і проглядаємо, щоб не було от, всяких дефектів, щоб була фарба лягала рівно. І ще завдання при фарбуванні. Фарба інколи заходить на стіну, ми беремо легенько і зганяємо її, щоб не було потьоків. Пояснюю, ще нагадую, завжди фарба йде, ґрунтовочний цей шар, завжди розведена, як мінімум п'ять відсотків. Менше йде перерозход фарби, легше ґрунтувати і немає о, потьоків немає. Двері ми не обклеїмо малярною лентою, тому що от це заводська іде лента, е, лента захисна, після фарбування, як висихається, вона ножиком обойним надрізається і легенько здирається. Тобто двері, якщо металопластикові, вони не потребують, якщо вони обклеєні заводською захисною цією стрічкою, о, додаткового цей захисту. І хорошо, трошечки вмокнули цей валик і розкатали. Є ще секрет особисто мого фарб... цей, моєї особистої практики. Це називається секрет від Євгена. Називається він дефектовка номер два. Тобто, дефектовка номер два, що, що значить? Це е, якщо цей, вимагають підвищеної якості до фарбування, о, а ви вже, ну, цей, після ґрунтовки ви вже, допустим, маляр розставив якісь там сколи, там полосочки, ви підшпаклювали ті дірочки, зашкурили перед фарбуванням, я зашкурив до фарбування. І наждачка в мене ще завжди з собою. Якщо я десь побачив, десь я не дошкурив цю дефектовку, я беру її і дошкурюю. О, дошкурюю цю дефектовку. Но є такі моменти, що, наприклад, я от на стіні, ось добре видно, Дефект. Получається така е, полоска. Так як мені треба швидко фарбувати, а часу немає, сьогодні шпаклювати, завтра е, знову зашкурювати, я беру трошки фарби на шпадель і протягую його на стіні. Оці дефектовні, ці де малі, ці мінімальні слої. Все. Оці де маленькі раковинки, точечки, називається е, шпатлювання фарбою. На невеличких слоях це виходить маленький секрет, який дозволяє нам зробити особливо якісне фарбування. І не зразу його фарбувати стіну, а через годину-дві воно заповнить ту маленьку раковину, і проблем при фарбуванні дефектів абсолютно не буде у вас. Отакі секрети хотіла з вами поділитися. Усього доброго, до побачення.